Друзі, всім доброго ранку. Зараз в пана Богдана зовсім немає часу. Зараз буквально сьогодні виїжджаємо ще на Франкфурт за винами, це десь шістсот кілометрів. Дуже-дуже багато зараз в роз'їздах. Але рішив писати для вас дуже коротеньке відео, чому саме PanBohdan. От якась тут коментар, жіночка на YouTube мені написала, а чому цей пан називає себе PanBohdan? Ну, пан — це, по-перше, звернення так в Україні, але особисто в мене чому так канал називається, я вам зараз це розкажу. Це була ціла-ціла ситуація. Значить, це відбулося в Івано-Франківській області. Я часто там їду, їздив в Городенківський район, там село. І там раніше в мене на каналі, мій канал був такого дорожнього контролю напрямку. І я знімав дуже багато відео про поліцію, про беззаконня. І ось також того разу я їхав і зупинила, там, верніше, не мене зупинила, а я сам став. Там стояв екіпаж поліції і кошмарив трактористів. Трактористи їхали після роботи, і там був такий пан поліцейський Микитеєк. Він уже небіжчик, він загинув, до речі, загинув. Ну, я розкажу трошки пізніше, як він загинув. Вже, ну, і це було перше знайомство зі мною. Ну, і я далі собі поїхав. Це відео також є десь в мене на каналі. А може вже й немає. Ну, разом з тим. І потім друга зустріч у нас відбулася, ми їздили на весілля в Городенку. І з Городенку поверталися вже близько в час ночі. І ось я їду і бачу, мене хтось переслідує. Бачу, ось так я собі сто десять дав, машина за мною. Даю шістдесят, вона собі відстає теж шістдесят. Ну, я поняв, що щось тут не це. І от ми звернули в село, вже там я відвіз там людей. І вже під самою брамою, вже як повертаю, і тут уже починається червоні мигалки, обі, там все, зупинили, то все. І я поняв, що це розводняк. Ну, поліція, ну, считайте, їхали за мною п'ятнадцять кілометрів, підвезли під саму браму, як то кажуть, щоб гроші звідки було нести. І вони думали, що я випивший. І ось вони мене зупиняють, то все, і а хто ви, які, а причина зупинки, і то все. А їх було двоє. Один сидів в машині, а другий ось це вже ж вийшов, ну що ж, капусту треба збити. І тут я, коротше, кажу, хлопці, а ну давайте сюди ваші посвідчення, зараз будемо тут все протоколювати, все будемо відеозйомку, все будемо фіксувати, повідомляти ваше керівництво. Кажу, що, давайте того вашого колегу, давайте його сюди. То не Микитейок часом, а я вже ж так, ну, поняв, що то, ну, так чисто кажу. І тут він виходить, а то справді був той Микитейок, що вже перша зустріч відбулася ще, ще раніше.
І він тут мене лиш побачив, каже: "О, PanBohdan, та це ви!" Каже: "PanBohdan, та чого ж?" А я ж думав, і, і ось так він от тоді перший раз назвав PanBohdan. І мені якось така ця назва для каналу понравилась, і ось я собі так рішив назвати PanBohdan. А до речі, той китаєк, він розбився. І розбився на автомобілі, він їхав на частному автомобілі. І порушень стільки, дивіться, врізався, отак їхав з траси на Городенку, там зробили нову трасу, і він прямо так в грузовик і врізався. По-перше, розмовляв по телефоні, був не пристегнутий, перевищення швидкості, і ще й до того ж автомобіль був без страхівки. Я особисто сам перевіряв по номерах. Якось так, друзі. Ось чому канал називається PanBohdan. Так що всім па-па, чекайте на нові відео. PanBohdan.